Бізнес на пташиних правах. Підприємців, які пропонують фотографію з пташкою, тепер будуть карати. Міська влада обіцяє прикрити незаконний бізнес та врятувати бідних пернатих. Самі ж бізнесмени запевняють, що працюють повністю законно та мають всі документи. Тож якою ціною обходиться власникам пташиний бізнес, далі у сюжеті.
Цей вид птахів занесений в Червону книгу України, втім ось його представники. Прив'язані мотузкою, нерухомо чекають закінчення робочого дня. Прикрити пташиний бізнес обіцяють міські чиновники і оперують фактами.
Ми маємо звернення від громадян по інтернету, ми маємо звернення усні по телефону, ми маємо звернення від Комітету захисту тварин про те, що порушуються деякі статті закону України про захист тварин від жорстокого поводження з ними.
За словами посадовців, цей бізнес у Львові ще молодий і поки фото з пташкою пропонують лише декілька людей.
Нам невідомо, як утримуються ті птахи тих підприємців, які не є мешканцями Львова, які тут, можливо, наймають житло, і невідомо, як вони утримують цих орлів.
Птахівники заперечують, мовляв, працюють законно, проте документацію на пернатих не показують.
Ну, тогда и зоопарки надо закрыть, получается.
Ну тоді і зоопарки треба закривати. Всі документи є, але не в нас, а в наших начальників.
Есть у нас люди, которые этим, скажем, занимаются документацией.
Я лише займаюсь тим, що доглядаю за птахами.
Наразі птахи зникають як види, а от чи припинять їх експлуатувати – питання відкрите. Анастасія Ячкалова, Назар Піх, Максим Бек. Новини.